Виконуємо номер вісімсот п'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Виконай потрібні вимірювання та знайди довжину половини кола, зображеного на малюнку сімнадцять. Малюнок сімнадцять і половина кола. Я виміряла діаметр цього кола. Діаметр кола у нас два сантиметри. Формула для обчислення довжини кола через діаметр – це π помножити на d. Діаметр два сантиметри. У нас на малюнку половина кола. Тому поділимо довжину кола на два і знайдемо довжину половини кола. Для цього три цілих чотирнадцять сотих помножимо на два і поділимо на два. два і два скорочуємо на два, маємо три цілих чотирнадцять сотих сантиметрів. Записуємо відповідь. три цілих чотирнадцять сотих сантиметрів. Ми виконали потрібні вимірювання та знайшли довжину половини кола, зображеного на малюнку сімнадцять. Номер вісімсот п'ять виконано.